Корінний житель Хмельницького ведмідь Балу віднині житиме на Закарпатті. Нині його забирають працівники природного парку Синевир, де він і знайде свою нову домівку. Таке рішення було прийнято після дослідження умов проживання тварини у вольєрі. Там було виявлено порушення, які не відповідають вимогам законодавства.
Щоб утримувати червонокнижну тварину, треба створити умови для цього. Це мінімальна площа для тварини повинна бути пів гектару із водоймищем.
Експерти розповідають, що у Хмельницькому важко було дотримуватися відповідних умов утримання ведмедя. А от на новому місці за твариною доглядатимуть краще.
Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде згідно раціону.
Шестирічний ведмідь здоровий і має ветеринарний паспорт. Щоб у Балу було менше стресу, під час переїзду лікарі його приспали. Після прибуття ведмедя оглянуть і згодом він зможе ознайомитися з новою природою та іншими ведмедями, що живуть у парку.
В наших умовах тварини мають свою площу, свої берлоги, вони глибоко в лісі знаходяться і вони практично людей не чують, хіба що ми там можемо піти щось подивитися.
Працівники Хмельницького парку розповідають, що до закінчення зими вольєр, у якому проживав ведмідь, пустуватиме, а після будуть думати, для якої тварини він зможе слугувати відмінним житлом. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». На вашу думку, чи встигають комунальні служби впоратися з наслідками негоди?
На даний час ні, поки що. Ну, я бачу, я сьогодні ні одної машини не зустрів.
Наверное, встигають потихеньку.
Я не знаю, тільки вийшла, але я думаю, що, мабуть, не встигли. Як завжди, невзапно прийшла зима.
Сегодня первый день, но, судя по дороге, никто не прибирал. Я не знаю, а тут стараются, ну, в общем, как-то стараются. Розумію, що неможливо прибрати всі одразу, але більш-менш нормально.
Все працює дуже гарно, всюди прибирають, вчасно, ніяких претензій до них немає.
Я навіть не знаю, що вам відповісти. Наприклад, ми їхали по тій трасі, то там взагалі не чищено сьогодні зранку.
Ви знаєте, негода тільки почалася, але поки я не бачу на вулиці якихось працівників комунальних служб або їхніх машин. Так що я нічого поки не можу сказати. Може, все попереду у нас.
Чекають, коли будуть сугроби.
Так тяжковато, неочікувано, але потрохи <laughs> працюють.
В залежності, яка площа де. Це таке, от по нашій вулиці по транспорту посипають. І навіть такі машини взяли невеличкі, щоб для економії видно горючого. Посипають на поворотах, де слизько. Да, молодці. Ми раді цим.
На вашу думку, чи встигають комунальні служби впоратися з наслідками негоди?
Ну, це дивіться, така реакція. Ну як так можна, щоб швидко вони справляються. Я вважаю, що вони справляються.
У захопливій ініціативі для батьків, що шукають найкращий спосіб знати якомога більше про здоров'я своїх малюків, з'явилась унікальна школа малючкознавства, засновниками якої є сімейна пара лікарів Брухнових. Біскул функціонує вже майже рік.
Дана ідея виплила скажімо так, зі спілкування з батьками під час звичайної роботи лікарем. Аналізуючи недостатність знань, звичайних медичних, скажімо так, знань у батьків, ми з дружиною вирішили якимось чином ліквідувати це, скажімо так, безграмотність <laughs> медичну. І почали такий собі цикл міні-лекцій, міні-школ для батьків на найбільш розповсюджені теми, які стосуються саме дитячого віку.
Ми організовуємо що 2 тижні школу, можливо, трошки рідше, можливо, частіше, в залежності від потреб матусі. Ми залучаємо для того, щоб матусі знали трошечки більше, не нервувалися, знали більше про здоров'я своїх малючків, про своє здоров'я.
До медичних інтенсивів залучають молодих спеціалістів. Всього на заході виступало 8 спікерів з актуальними для батьків темами: догляд за шкірою малюків, розлади харчової поведінки, дитяча хірургія, особливості ортопедії, нежить у дітей, здорове харчування та сексуальна освіта.
Моєю темою сьогодні був атопічний дерматит, досить поширена історія серед малюків, як таких немовлят, так і більш дорослих діток. Обговорювали міфи, діагностику, правильний догляд та лікування, чого не варто боятися і як правильно доглядати за шкірою.
Взагалі я хочу просунути питання статевої освіти в місті Хмельницькому. Коли люди чують про статеву освіту, вони вважають, що це перше про статеві відносини, але це малесенька частинка. А найбільше ми говоримо про безпеку, про правило згоди, про правило трусиків, тобто ось такі необхідні знання кожній дитині, про відсутність маніпуляцій в відносинах. Те, що, знову ж таки, на жаль, там пострадянський простір в нас не колихав в суспільстві.
Такі тренінги для матусь є дуже важливими, адже вони черпають багато нової інформації та напряму можуть поспілкуватися з досвідченими лікарями, а головне – безкоштовно.
Захід дуже крутий, взагалі дуже класно, що збирають батьків і Ну і це безкоштовно, і є можливість послухати спеціалістів.
Таких заходів мало, і тут дуже багато корисної інформації доносять. Я вважаю, що дуже багато матусь мало обізнані в таких інформаціях, тобто навіть про догляд за шкірою, про підбір взуття, про те, там, як вчити дитинку ходити, чого не можна робити і так далі.
Навіть мені з досвідом було цікаво сьогодні прийти і дізнатися нову інформацію, тому що кожна дитинка індивідуальна і з'являються навіть якісь нові питання, і цікаво було почути відповіді. Ці теми завжди актуальні, кожна мама має бути освічена з медичної точки зору, тому що це безпека і здоров'я наших дітей.
Для школи це був перший масштабний захід. Зупинятись не планують. Вже зовсім скоро розпочинається інтенсив для майбутніх батьків, аби дізнатись, як краще підготуватись до пологів та як доглядати за новонародженим малюком. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Славутська гімназія «Успіх» отримала український стяг від бійців, які зараз воюють на фронті. Серед них є батько однієї з учениць 8 класу Вероніки Барабаш. Прапор директорці передала дружина захисника та мати дівчинки Наталія.
Наші захисники передали цей прапор в знак вдячності за ті листи, малюнки. Для них це дуже важливо. І вони передали, щоб ви і так далі молилися за них, думали про них. І цей прапор, дозвольте, нехай буде у вас знак вдячності за таких учнів, які у вас в школі.
Восьмеро батьків учнів цього класу захищають нашу державу. В свою чергу діти гуртом надсилають їм листівки, малюнки, продукти харчування, маскувальні сітки та маленькі подарунки.
Тримаючи цей прапор в своїх руках, я відчуваю і нашу маленьку причетність до перемоги. Не можна висловити словами вдячність для тих бійців, які сьогодні на передовій, для тих, хто робить цю перемогу здійсненною, для тих, хто крок за кроком, долаючи холод, часто і голод, і всі незручності бойових дій, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, виборюють нам право бути українцями і жити на своїй землі.
Педагогічний колектив, учні та батьки завжди готові допомагати військовим та чекають їхнього повернення з перемогою. В честь важливої для гімназії події учні 9 класів продемонстрували навики строєвої злагодженості, надання медичної допомоги, збирання та розбирання автоматів та спорядження магазину. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Останній матч у цьому році Хмельницьке Поділля зіграло у Чернівцях проти місцевої Буковини, якій обов'язково потрібно було перемагати, аби мати шанси на першу п'ятірку. Господарі впевнено стартували, створили декілька небезпечних моментів, однак забили першими хмельничани на 16-й хвилині поєдинку. Далі продовжувала домінувати Буковина. Команда була близька до того, аби зрівняти рахунок. Однак одна помилка біля своїх воріт і Поділля подвоїло цифри на табло. Гра так і закінчилася у підсумку 0-2.
Важка, важка дуже була гра. Нам практично мало чого вдавалося. Дуже багато браку, дуже багато ми привезли собі невимушених моментів. Спочатку гри, не знаю, така нервозність, попали в якусь запару і зовсім, скажімо так, ігри не було. Але от результат, звісно, на сьогоднішній день він був важливіше за гру.
Волочиський агробізнес на виїзді грав проти Івано-Франківського Прикарпаття. Гра відбувалася за контролю господарів поля. У першому таймі франківці могли вигравати за розгромним рахунком, однак забили лише один гол на 43-й хвилині.
Удар головою. Хома! Хома пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі.
У другій половині матчу малюнок гри не змінився, що і призвело до другого забитого м'яча у ворота агробізнесу. 79-та хвилина і знову гол зі стандарту.
Передача, удар по воротах! І Василь Француз подвоює перевагу Прикарпаття.
Більше команди не забивали – 2-0 на користь Прикарпаття.
До своєї команди зрозуміло, що десь в плані ведення ігри я не маю претензій, але є великі претензії в плані при стандартних положеннях. Ну, але основну задачу ми виконали, то що якби ставили собі ціль вийти в чемпіонську групу. Тепер зараз будемо готуватись, відпочинути і будемо готуватися до весняного чемпіонату.
У рамках 18-го туру чемпіонату першої ліги України з футболу Кам'янець-Подільський епіцентр зіграв на виїзді проти футбольного клубу «Нива Бузова». Гра відбувалася на зустрічних курсах, було багато боротьби. На 34-й хвилині матчу кам'янчани відкрили рахунок після атаки з правого флангу.
Ноги удари. Забиває у нас Максим Гірний.
Малюнок гри не змінився і у другому таймі. Команди продовжували демонструвати атакуючий футбол. Однак реалізувати свої моменти вдалося лише епіцентру. 77-ма хвилина, атака з правого флангу і рахунок вже 0-2.
Гірний пробиває і забиває Максим Гірний.
Більше забитих м'ячів не було, і гра між командами першої п'ятірки закінчилася перемогою команди із Хмельниччини.
Ми дуже задоволені результатом.
Найголовніше в цій грі був результат, виходив на перший план, і ми його добилися. Хоча непогану гру показали обидві команди, але сьогодні перевага була на нашій стороні.
Перемога Хмельницького Поділля у останньому турі не допомогла піднятися до першої п'ятірки чемпіонату. У підсумку команда посіла сьому сходинку, маючи у своєму активі 20 очок. Поразка агробізнесу вплине на турнірне становище для команди у чемпіонській групі. У першому етапі 29 очок та третє місце. Епіцентр, набравши 31 заліковий пункт, займає друге місце у чемпіонаті. А перемога над командою ТОП-5 у крайньому матчі дає кам'янчанам більше шансів на вихід в українську прем'єр-лігу. Олександр Тітов, Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».